Сьогодні я вам покажу класну однокімнатну квартиру з новим якісним ремонтом. Тут ще ніхто не жив, тому це ідеальний варіант для тих, хто хоче заїхати і одразу жити.
Одразу при вході зручна функціональна зона. Тут є шафа для речей та місце, де можна перевзутись. Кухня тут просто супер, світла, простора з панорамними вікнами, стильний вбудований гарнітур, у якому схована вся техніка, вбудований холодильник, посудомийна машина, духова шафа, газовий котел. В квартирі, до речі, індивідуальне газове опалення. Обідня зона зі стильним столом і гарними стільцями. Все виглядає дуже гармонійно і сучасно. Простір у кімнаті грамотно зоновано. Є зона з диваном для відпочинку, шафа для одягу, а за шафою окрема зона зі спальним місцем. Таке зонування створює відчуття двох повноцінних кімнат в одному просторі. Далі у нас санвузол. Санвузол сучасний і стильний. Світла плитка, якісна сантехніка, пральна машина. Все зроблено зі смаком. Чекаю вас на перегляд.